Вадим Антонов – учасник Революції Гідності, який у дві тисячі чотирнадцятому році став на захист України. Цьогоріч родина Антонових вшановує пам'ять про Вадима, який у віці тридцяти восьми років загинув під Іловайськом, розповіла Олена, його сестра.
Він був веселун, він був дуже цікавий, і він завжди був душа любої компанії. Поважали і друзі, і любили, і вороги також. Тобто він не конфліктний. Ну, для мене він рідний брат, і він чудовий. І мені його дуже не вистачає.
Вадим був учнем ліцею номер двадцять, закінчив Житомирську політехніку та здобув кваліфікацію інженера-механіка. Любив колекціонувати старовинні речі, каже Олена Антонова.
На батьківщині наших батьків, і в Вінницькій області у мами, і тут, і коли він там десь бував в якійсь старенькій хаті, чи навіть там, він завжди збирав оці, не дозволяв викидати якісь там старі речі, там праску стару, там якогось знайшов ложки, окуляри десь на горищі, такі старі, ще, ну, дуже старі, ще, ще не знаю, там тисяча вісімсот, мені здається, якогось року, тобто такі, він це все збирав, і це в нього любив такі якісь монети, старі гроші старі. От таке десь, де він що десь бачив, десь знаходив, цікавився дуже історією, цікавився історією рідного краю і цікавився історією нашої родини. Він хотів зробити таке родинне дерево.
Впродовж чотирьох років Вадим працював за кордоном, говорить Олена.
Коли він повернувся, він приїхав і сказав, я не можу зрозуміти, чому наша країна така велика, така гарна, в такі родючі землі, у нас такі добрі люди, каже, чого ми так живемо бідно. Тобто от тоді він вже, от коли він побачив світ, от тоді в нього були такі перші його слова, коли він, і він над цим задумався. І коли почався Майдан, він в Житомирі, почався в нього теж в Житомирі, він був таким активістом, а потім, коли вже в Києві почалися такі там дії, коли починали гинути, стріляти, і то Вадік всіми правдами і неправдами, бо тоді перекривали всі дороги, до Києва не можна було доїхати, і вони там десь в якихось, не знаю, УАЗіках чи де там, якось вони добиралися. Це е, такий е, відзнака як учасника е, Революції Гідності. От він був е, в Михайлівській сотні. От і має таку перепустку, там ходили по перепусткам. Вадік був нагороджений е, орденом за мужність е, ось третього ступеня, от, посмертно. От, а це відзнака за доблесну службу.
Після Революції Гідності у Вадима було чітке рішення йти захищати Україну від російського агресора, розповіла Олена.
Коли він був ще тут, я йому казала, коли він йшов А я казала, що Вадік, ну як, як я тут буду, як ми тут будемо без тебе, як, ну, ну як? А він каже, розумієш, каже, ти не розумієш, як ти, як ви будете без мене, а я не розумію, як мені бути тут, якщо там зайшов ворог на нашу землю. Так не має бути.
Жінка каже, що з братом були постійно на зв'язку. Востаннє розмовляли ввечері дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Мамі дзвонить і каже: Мусечка, у мене все добре, я нагодований, вдітий і в шапці. Знаєте, ось таке. Тобто, що в нього все добре, в нього все добре і все, в нього все добре. Я позвоню, у нас тут мама, не хвилюйся, я повернуся, від мене кулі відскакують.
десятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Вадим Антонов разом із побратимами потрапив у засідку під Іловайськом. Мав позивний «Літачок», тому що поспішав визволити країну від агресора, розповів побратим Вадима на позивний «Чуб».
Вадим завжди постійно рвався в бій, був першим і, помітивши і зрозумівши, що праворуч від нас ворог, він перший вступив в бій, але, на жаль, і перший був помічений, не дотримавшись дистанції, якби ми не змогли його прикрити. І перший, ну, перші постріли в нас були снайперськими, і, на жаль, перший постріл піймав Вадим уже собою. Вступили в бій з цілою ротою. Цей бій продовжувався біля тридцяти-сорока хвилин, вже дійшов до того, що ми перекидувались гранатами. І саме з-за цього нам прийшлось відступити, так як ворог переважав в чисельності, і ми не мали змоги забрати тіло безпосередньо Вадима.
Побратим говорить, Вадим мріяв про те, як поведе доньку Софію до першого класу.
Ми планували до вересня да повернутися додому, щоб відвести своїх дітей в школу. Тому що про свою дитину він завжди розповідав, згадував, тому про його косички ми всі знали. І, ну, ми знали, що її звати Софія, але між собою завжди називали літачка косички.
Олена говорить, їх родина довго не могла повірити, що Вадим загинув.
Не вийшло з того, після того бою забрати Вадіка, і він був як безвісті пропавший, да, зниклий, і ми його, я його шукала дуже довго. От, і, і по Д Н К ми його знайшли по Д Н К. І в п'ятнадцятому році, сьомого лютого п'ятнадцятого року, ми поховали його на цьому цвинтарі. Але після цього ми ще дуже довго не ставили пам'ятник, тому що ми, ну розумієте, батьки до останнього вірять, і ми не вірили, ми не бачили, і ми не вірили. І ми все ж таки чекали.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.